Я завидую вашому меру, тому що в Ужгороді, у Львові є велодоріжки, але немає велосипедистів. Тому у нас е, будуть не тільки велокарти і велосипедисти, у нас в майбутньому будуть і велодоріжки. І, звичайно, можна буде тут сісти. І як тільки ви побачите, що тут багато окурків і семічок, значить пасаж ожив. Пасаж ожив. Тут не будуть бити клинці, продавати картини, тут будуть просто ставити на красиві мольберти. А, приблизно стилізовано під написом «Україна, Закарпаття, Ужгород» зображено стилізований Ужгород, яким би він мав бути, або може був. Там є чотири об'єкти, які ви вгадаєте, на що вони схожі. Це і філармонія, це і колишня синагога, і це, власне, і кафедральний собор, це колишній пішохідний мост із відомими арками, які малював Рошкович. До речі, сьогодні сто шістдесят років з дня народження Ігнатія Рошковича, відомого європейського художника, пам'ятник якого знаходиться і в Будапешті, і в місті Ужгороді. Ну і, власне, а велодоріжка, е, хоч зараз і зайнята шашликами, вона буде працювати в режимі онлайн в майбутньому. Хочу вам сказати, що нарешті людина під прізвищем Віталія Мунчак знайшла людину мецената під прізвищем Василь Ковач, і нарешті це відбулося. Лавиці, де можна сісти, де можна подивитися на прекрасні туї із барбарисами, де можна просто подивитися на гарних дівчат, які ходять по пасажу. Так? І е, під ваші бурхливі аплодисменти я запрошу людину, яка змусила всіх працювати, це Віталію Мунчак. Віталія, підходимо.
Добрий день.
Скажіть пару слів, що тут не вистачає ще?
Е, не вистачає мера нашого. Він тут, здається, там знаходиться. Іди сюди, будь ласка.
Так, головна Віта, мер. Мер сказав, що поки не зробив е, для вело міста щось добре, доти не виходить, бо ще, не дай Бог. Значить...
Е, ну, насправді ми притримуємося ідеології, що Ужгород – це велостолиця, і робимо все, щоб так воно і було. І всі наші наступні проекти і теперішні зосереджені тільки на цьому. Ужгород – це західна велостолиця. Тому давайте приєднуйтесь до цього і будемо вважати Ужгород центром велосипедного спорту, руху і, і всього, що пов'язано з велосипедами.
Ну що ж, Віточка, це е, тут е, Приємні слова. Не забувайте, що правила велосипедного руху написані кров'ю. Чим більше загиблих велосипедистів, тим скоріше зроблять е, велодоріжку. Значить, це страшно звучить, <laughs> бо я так зрозумів, що за двадцять три роки не зробили. Ви знаєте, кожного місяця, на жаль, статистика говорить, що гинуть на дорогах в Закарпатті дуже багато велосипедистів. Лише в цьому місяці четверо людей загинуло від рук автомобілістів. Ну, але для цього робиться постійно, постійно велорайди, цікаві велозаїзди. І наступний велозаїзд коли буде, Віталія? Третього ми запрошуємо вас числа, третього буде велозаїзд. Так, от перші велосипедисти появилися на нашому фоні. Чудово, працюємо. Дякуємо Василю Ковачу за те, що допоміг ідеям, які стали реальними, увійти у життя Ужгорода. І під бурхливі аплодисменти Віталій Мунчак бере, звичайно, ножниці. Так, можна маленьку дівчинку. Дівчинку, пішли до нас. Пішли, пішли, пішли до нас. Хороший момент. Фотосесія. Червона ленточка, яка буде зберігатися в мерії як знак того, що велорух має бути в Ужгороді. Аплодисменти. І очікуйте на такі приємні події, які відбуваються в місті Ужгороді кожного місяця.